Ну що, друзі, всім привіт! Продовжуємо для вас знімати відосики. Напарник, привітайся. Продовжуємо для вас пиляти відосики. Стоїмо зараз біля Барселони. Будемо мати сьогодні тут завантаження. Мало бути в нас завантаження сьогодні на 8 годину ранку, але перенесли його чомусь на 12. Не знаю чому, напевно, ще не готовий вантаж. Але то таке діло. Будемо все рівно мати від завантаження до розвантаження 300 кілометрів, так що нам, в принципі, спішити особо нема куди. Зараз у нас 10:30, на вулиці вже 26 градусів. Собі ще сидимо, снідаємо, трошки відпочиваємо і будемо помаленьку стартувати. До завантаження маємо їхати 20 хвилин, того спішити особо нема куди. До речі, було багато питань на рахунок каботажу. Я вам в коментах нічого не відповідав, та як сам толком до кінця ще з цим не розібрався. Але вже сьогодні зранку щось трошечки про каботаж почитав, тому можу вам щось трошки розповісти. Дивіться, як працюють каботажні перевезення. Наприклад, ми зараз заїхали в Іспанію. В Іспанії ми маємо право зробити лише 3 перевезення. 3 внутрішніх перевезення в країні Іспанія, наприклад, там Барселона, як це називається? Барселона, Мадрид, з Мадриду на Барселону і ще там кудись одне перевезення можемо зробити по Іспанії. І тоді четверте вже завантаження з Іспанії має бути на виїзд з Іспанії в якусь іншу країну, наприклад, Францію. І потім так само у Франції. Заїжджаєш в Францію, розвантажуєшся, маєш право зробити 3 внутрішніх перевезення і четверте перевезення має бути на виїзд. Це має бути обов'язково по правилам каботажу. Ми цього раніше не дотримувались по Франції, їздили собі та як, ну коротше, по барабану нам було, собі їздили і по цьому поводу не парились. Але нам влупили за це штраф 4,5 тисячі євро, тому тепер з каботажем ми особо не граємось. Щоб мати право їздити постійно по території одної країни, то потрібно, щоб ваша машина, ваша фірма була в тій країні зареєстрована. Бо також багато хто там пише на рахунок Німеччини, чи вигідно відкривати фірми в Німеччині. То дивіться, моя така думка, що якщо ви поцікавитеся і в Німеччині реально будуть вигідні податки, то так, типу, є сенс відкривати фірму в Німеччині, бо в такому випадку ви собі можете працювати суто по Німеччині і не паритися за якісь там каботажі. Ну, звичайно, ви можете виїжджати в інші країни, але це вже буде, типу, каботажні перевезення, і це вже буде, типу, ну, будуть вже такі правила, як для всіх перевізників. Неважно, чи ви там фірма у вас німецька, чи фірма у вас там польська. Так що, друзі, от якось так цей каботаж працює. Не рекомендую нікому порушувати ці каботажні перевезення. Також не рекомендую щось мутити, бо наскільки я вже так тоді поліцейський типу казав, і так вже пацани типу мені там пишуть, що вони, якщо схочуть, вони домахаються до останнього.
Вони навіть вплоть до того, що вони заб'ють ваші номера в базу даних і по камерах підтягне, коли ви останній раз заїжджали у Францію. На кордонах ж є типа камери. Того щось обманювати, щось, коротше, мутити, воно, типа, того не вартує. Хоча це таке, типа, це на ваш страх і ризик. Бо, як я казав, хто хоче нормально заробити, то потрібно ризикувати. Але просто я, чесно, типа, не очікував, що наскільки можна попасти на 4,5 тисячі євро. Я, типа, думав, ну, тисячу, ну, 1500 максимум. Ну, 4,5 це вже трошечки перебор. Тому, друзі, от якось так цей каботаж виглядає і якось так він працює. Так, друзі, у нас зараз 11:05. Ми вже з цієї заправки виїжджаємо. Зараз тут ще наберемо води. І будемо пробувати під'їжджати до фірми трошки швидше, може нас швидше завантажать. Бо ще може такий бути прикол, що ми туди приїдемо на 12, о 12 почнеться обід, і ми там будемо тусуватися ще годину, поки в них обід. Тому попробуємо приїхати трошки швидше. Дивіться, до речі, тут є ось таке місце для кемпінгів, де можна набрати води і плюс злити сюди в цю яму свій туалет. Ну, так як у нас туалету немає, то ми тільки наберемо води. Дивіться, яка прикольна Scania. Так, набираємо зараз водички і будемо стартувати. Моя напарниця вам вже дуже давно хотіла показати, яке вона купила яку каністру. Покажи. Дивіться, яка каністра. Цю каністру зараз набираємо води. І з цієї каністри цю воду переливаємо в наш бачок в машині. Бачите, прикольно, собі на заправочку приїхав. Кемпери тут собі туалети зливають. Плюс можна от води зразу набрати і взагалі суперово. І таких заправок по Європі є багато. І все, і зараз з цієї каністрики такої переливаємо воду сюди, в наш цей бачок рукомийник. І так зробимо хоча б два рази. Воду набрали і можемо їхати. Дивіться, до речі, як дядько ланцюгами кріпе свій вантаж. І стартуємо до завантаження. Так, тут ми попри нього не проїдемо. Тому їдемо назад. Тут, до речі, можна от колеса підкачати, плюс там можна воду ще набрати. Але наскільки я розумію, що там вода платна, а тут вода безкоштовна, то смисл платити.
Ні, це всі колеса вроді би на.
Так, колеса, там два пістолети, один з колесами, один з водою. Але просто там іде такий шланг, що типу, можна його зразу собі потягнути і набрати воду в машині в бачок.
Так, тому їдемо на завантаження. Дивіться, яка Scania прикольна. R450.
На ту сторону?
Да. Нам в цю сторону. Зараз переїжджаємо через міст і виїжджаємо вже на автостраду в ту сторону. І не потрібно їхати сюди, десь там їхати далеко, розвертатись. Оце, до речі, теж досить прикольно зроблено. Цікаво, чи фури, типу, тут мають право їздити по цьому мості. Фури, вони ж важкі. І тут ще одна парковка. Тут для легкових машин і там далі для вантажних. А, тут теж прикольний паркінг. Тут теж дивіться, скільки є місця, взагалі чітко. Солярочка тут у нас по євро 49, по євро 50. Нормально. Так, приїхали ми на завантаження, розшторились і чекаємо, зараз нас будуть вантажити. На вулиці жара просто конкретна. Оце поки відкрив бус, то вже реально спотів. Я собі представляю, що би зараз було, якби ми були на фурі, якби десь грузилися і десь треба було би кинути з 20 ремнів. Оце був би трешняк повний. А так, зараз нам тут мають закинути дві палетки, підписати документи і будемо стартувати на розвантаження. Вже якусь одну таку коробочку поклали і ще мають докласти щось. Так, друзі, виглядає наш вантаж. Одна палетка така довга, друга така нормальна, стандартна. Цю закріпив ремнем, а цю сказали не кріпити, бо тут є скло, щоб воно не тріснуло. Тому просто кинув балку. І, в принципі, думаю, все буде нормально, все доїде. Все, друзі, завантажились, машину закрили, документи підписали. На вулиці в нас зараз показує 37 градусів. І що, і помаленьку стартуємо. В принципі, прикольно, машина завантажена не повністю, є ще навіть як собі вечором прийняти душ є місце. І можемо помалу їхати. Показує час прибуття 17:35, а розвантаження завтра на 8. Також, типу, такий прикол з ліценії пише, що мало бути 630 кг, а по факту завантажили 900. Але хоч одне, що мені подобається, що цимерки написали в правдиву вагу, що ніхто нікого нічого не намахував. Ну, майже не намахував, бо з ліценії було 630. Але нічого страшного, довантажень і так, в принципі, нормальних нічого, ніяких немає, того Нічого страшного, їдемо. Собі будемо помаленьку їхати, спішити немає куди, так що якось так. Друзі, маю для вас невеличке оголошення. Один мій хороший знайомий на роботу шукає водія на бус Renault Master, бус Бляшанка до 3,5 тонн. Якщо хтось шукає таку роботу на бляшачка чи взагалі типа на бус, я вам залишу в описі його номер телефона, можете собі до нього подзвонити, поспілкуватися і, можливо, вам така робота підійде. На бляшаку робота має бути, якщо чесно, мені здається, цікава, бо там вже ви тако не будете собі їхати 90, собі вже будете їхати так як дядько, собі соточку, 120, так як має бути. І що ще? Я, якщо чесно, я би хотів би попробувати попрацювати на бляшачку. Тому, друзі, залишаю номер телефона в описі. Якщо когось цікавить така вакансія, дзвоніть. Нам вже треба срочно з цієї Іспанії кудись тікати, бо ми кожного дня ходимо по магазинах. Але нам під попереднім відео написали в коментах, що обов'язково потрібно спробувати кокосове морозиво.
Ні, це я бачила в тіктоці багато кокосове, а тобі якийсь за рулет мені сказали.
А, за рулет. Ну, за рулет.
Коротше.
Дивіться, понабирали всяких ніщачків.
Так морозиво.
Якась така штука. Така. Це все було, типу, заморожене, це все йде, типу, так як морозиво щось таке. І от оце якесь круте кокосове морозиво. Що це? Йогурт. Булочки такі купили. Ще якісь.
Це він понабирав цього солодкого.
Коротше, я просто хочу спробувати, типу, взагалі відказатися від солодкого.
Він каже, я без солодкого, день з солодким.
І оце зробимо таку прощальну вечеринку з солодким.
І капучино такі.
І такі, типу, капучино і кава така. Така кава, до речі, по скільки? По 75 копійок.
75. Ну, воно менше, тут 250.
І ці всі закупи в нас вийшли на
16,65.
16,65. А ну відкривай зразу це морозиво, покажемо, як воно виглядає. Кокосове морозиво. Зараз ми подивимося, що тут цікавого. Заїхали на таку парковочку, там кемпери тусуються.
Це воно в справжньому кокосі.
А, дивіться, да, прикольно. Ось таке морозиво. Зараз ми його будемо пробувати. Так що, якось так, ось такі вже закупи і вже помаленьку будемо з цієї Іспанії петляти.
Bye-bye.
Так, друзі, що, поїли ми морозива, нормальне морозиво.
<laughs>
Морозиво йде як звичайний пломбір. Ну, не звичайний пломбір, каже мій напарник, що смачний пломбір.
З кокосом.
І зверху посипаний кокосовою стружкою.
І все. Фу, відпочили і можемо їхати далі. Ще нам залишилось 217 кілометрів, час прибуття 18:23. Того спішити особо нема куди. Може, ще в якийсь магазин заїдемо.
Пацан. Але то вже та.
Ага, конечно. О, ні, все.
Взагалі мені треба ту планшетку для тебе, ні?
Та це вже у Франції купимо.
Так у Франції тут ні, бо тут немає. Тут ми вже нікуди не будемо заходити.
Тут вже, надіюсь, ми вже нікуди не будемо заходити.
Бо лише одні розтрати.
Але ж одні розтрати. Так що все, їдемо, їдемо. Наступна зупинка вже, надіюсь, буде у Франції. Ось такими ми дорогами їдемо з Іспанії на Францію. І такі серпантини мають бути ще довго. Мені щось ця дорога трошечки нагадує дорогу з Франції на Італію. Теж там такі серпантини. Але там, якщо чесно, трошечки цікавіше, трошечки гарніше ніж тут, але все рівно тут теж прикольно. Прикольно, прикольно. А вам подобається така природа чи ні? Чи це не прикольно? Моя напарниця тут теж щось там знімає. Потім буде тіктоки виставляти, монтувати. Блогерша.
Не, да.
Не до блогерша? Не до блогерша, каже, от та.
У нас в сім'ї один лише блогер.
Хто?
О.
Ні, я не блогер. Так, ще до розвантаження 194 кілометри. І заїхали тільки що, до речі, ще на заправочку. Заправились по євро 49. Взагалі суперово. Бо у Франції вже солярочка буде, напевно, по євро 60. Ну, не напевно, так і буде. Ми як їхали з Франції на Іспанію, то заправлялись на ліклерках по євро 60. До речі, хто працює на бусах, а ну напишіть, ви заправляєтесь на заправці Леклерк чи ні? Бо тут теж якось так непонятно, одні кажуть, що там хороша солярка, другі кажуть, що там погана солярка, і я от тепер не розумію, чи там хороша, чи не хороша. Бо, бляха, я вже задумався над тим, що краще трошки більше платити, але заправлятись на Тоталі. Але щось моє єврейське коріння мені не дозволяє заправлятись по дорожчій ціні, чим на Леклерку. Напишіть в коментах, вартує заправлятись на Леклерку чи ні, чи краще щось шукати покраще.
Ну що, друзі, ми вже у Франції, ми вже навіть запаркувалися на ніч. Будемо ми сьогодні ночувати на території магазина Інтермарше. Така тут в них парковочка велика, є заправка, є мийка. І тут ми будемо ночувати. До нашого місця розвантаження нам ще залишилось від цього місця пів кілометра, 500 метрів. Ми вже, в принципі, туди до фірми їхали, думали, що десь там будемо біля фірми ночувати, але там ночувати нема де. Тому будемо ночувати на такій ось парковочці. Надіюся, що все буде пучком і нас не почистять. До речі, на парковочці, дивіться, є стиральні машинки такі і є автомат, який робить піцу. Але цей автомат не працює. Хоча зараз ще разочок попробуємо. Ну да, не працює. Не працює собі, та й хай не працює. Так, тут є така стиральна така машинка велика, на якій є дві стиральних машинки і сушка, вроді би. Не знаю, точно треба через перекладач перекладати, але щось мені здається, що цих два. А, ні, от сушка, точно. Вот, сушка 15 хвилин коштує 2 євро, а це стиральні машинки дві. Ну да, це 18 кг і це 8 кг. 18 кг коштує 8 євро і 8 кг коштує 4 євро. В принципі, нормально. І що от мені подобається, що в Франції таких стиральних машинок є дуже багато. Так що якось так. Так, ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас уже середа. Ніч пройшла успішно. Біля нас, до речі, ще вчора там став один бусяж. Ну, це такий вже серйозний бусяж на Iveco 7,2 тонни. А хоча це не факт, що це 7,2 тонни, бо я знаю, що такі Iveco катаються ще й по категорії Б до 3,5 тонн. Їдемо вже на розвантаження. Показує прибуття 8:27. Фірма працює, пише по гуглах з 8:45. Але подивимось, може вдруг вона вже відкрита. Бо нам якоби написали на 8, але писати спедиція може багато що. Їм по барабану. Вони від фонаря пишуть, а ви собі приїжджайте і масіть собі голову. Так що от якось так, якось так. Що, вже багато раз ми, в принципі, ночували на таких магазинах, на паркінгах магазину Марше, там, ну, Леклерк, ні, типу, які там ще магазини ми були. Суперу, типу, є магазин, то все, в принципі, нормально, ніколи ніяких проблем не було. Того можна собі постійно там ставати. Ой, так що якось так.
Під'їжджаємо до нашої фірми, на якій ми маємо розвантажуватись. І от цікаво, реально, чи вона вже відкрита. Ні, вона, походу, закрита. Я от звідси бачу. Бо ми вже вчора сюди приїжджали, думали, що можна буде на території фірми переночувати. Але фірма ще була. Фірма вже була закрита, і на цій території фірми то є ще спортзал. Він був відкритий, і я так зрозумів, що коли спортзал закривається, то цю територію закривають. Ось наша фірма. І тут пише, що вона працює з 8:45. Тому що ще будемо півгодини, а не півгодини, 15 хвилин будемо ще чекати. Так, друзі, ну що, ми вже розвантажились. Зараз у нас без 10 дев'ята. Розвантажились, документи скинули логісту і зараз можемо собі їхати на ту парковочку, де ми ночували, і відпочивати, чекати наступного завантаження. Логіст уже пише, що вже вантаж шукає, так що думаю, за годинку, за пів ми вже кудись поїдемо вантажитись. Вже, коротше, поїхали, розвантажились, вернулись на паркінг, а наш колега ще спить. Ну, він працює, напевно, що по тахографу. Серед ночі, напевно, що сюди приїхав. І ще собі чоловік спить, відпочиває. Івечко. От мені от просто цікаво, чи це Івеко в нього йде по категорії С, це по категорії С, чи все ж таки по категорії Б. Бо реально дуже багато таких Івеко їздять по категорії Б. Але це таке діло. Ну, якщо тут по категорії Б, то тут реально вантажопідйомність десь 200-300 кг. Наскільки я знаю, наскільки пацани розказували. А якщо по категорії С, то вантажопідйомність десь 3,5 тонни, десь так, плюс-мінус. Так, друзі, поки нам логіст шукає завантаження, то ми собі так легенько поснідаємо. Зробили собі такі канапочки з такою ковбаскою, з сиром. І плюс вчора купляли, я вам показував таку каву. Тому зараз поснідаємо, якраз за той час нам логіст знайде якесь завантаження і будемо собі помаленьку кудись шурувати. Коротше, друзі, що у нас зараз без п'яти друга. Лиш тепер логіст цепанув якусь загрузку. Стоїмо в районі Тулузи. Тут з вантажами жопа повна, стоїмо ми і ззаді стоїть так само колега на бусі. У нього там Івеко таке трошки побільше. І цепанув нам, коротше, логіст коротиш. Виходить за І більше на сьогодні нічого не буде. І добре ж хоч таке є, бо ми могли би тут взагалі застрягнути і ще би стояти довше. А так хоча б завантажимось і будемо їхати туди в район Бордо. А з Бордо вже потім буде трошечки легше кудись переїхати на Париж, а з Парижу вантажі є завжди. Так що їдемо на завантаження. Дивіться, якими дорогами по Франції приходиться їздити. Чесно, мені от я коли їздив по Україні ще давно, ще на МБ Кур'єрі, то я їздив набагато кращими дорогами, чим я їжджу тут по Франції. Даже я тоді катався на Румунію, на Болгарію, і там реально дороги були набагато кращі, маршрути. Хоча тут можна їздити типа платками і хорошими дорогами, автострадами, з хорошими паркінгами, але якщо їздити платками, то тоді ви будете просто працювати за їду. А так, приходиться їздити такими дорогами. І не знаю, я, коротше, щось собі так їду, постійно гадаю, аналізую це все, і мені реально здається, що краще їздити по ставці, там, наприклад, 0,7, але десь їздити по Німеччині, по Голландії, по Бельгії, там, де безкоштовні автостради для таких бусів, чим їздити по 0,8, по 0,9, але їздити отакими дорогами. Напишіть в коментах, як ви гадаєте, де краще їздити і взагалі. Бо навіть взяти от то, що ми їздили по Іспанії, ну да, в Іспанії це прям по ставках дно дніще. Але, бляха, коли ти їдеш по автостраді, в тебе розхід менший, ти більше кілометрів проїжджаєш, ти менше втомлюєшся, ти, ну, зовсім себе, коротше, по-другому чухаєш. Тому мені здається, що саме прикольно, та як я вже вам казав, це працювати Німеччина, Бельгія, Голландія і Франція, це до Парижу, і з Парижу там може бути до Нормандії, там ще теж така адекватна дорога. А кудись сюди, типа вниз їхати, в сторону Тулузи, то це воно взагалі типа невигідно. І бачите самі, скільки ми простояли. Сьогодні простояли до першої години, чи до якої, чи до другої. І зараз от їдемо, маємо трасу 180 кілометрів за 200 євро. Да, типа ставка за кілометр хороша, але якщо рахувати денний заробіток, то це просто дніще. Тому якось так. Тому от треба, знаєте, бо теж знаю багато фірм, які коли відкривалися, типа їздили суто Франція. Ну як суто Франція, не порушували аж так каботаж, але в більшості їздили по Франції і потім перейшли на Німеччину. І до мене лише тепер помаленьку починає доходити, чого ці люди переходили з Франції на Німеччину, якщо в Німеччині менші ставки. Але тако дійсно, якщо проаналізувати, то краще ті країни. Там ти більше кілометрів зробиш, але по нормальній дорозі, з адекватним розходом, типу, і взагалі.
Тому будемо пробувати вже кудись переносити нашу роботу десь на ті напрямки. І подивимося, що з того всього буде. Коротше, прийшла мені фактура за пальне, прийшла ДКВ фактура, і я, чесно, з ДКВ трошечки прозріваю. Я настільки, мені ця карта подобається, тим, що багато заправок, цього всього, але бляха, вони так дурять, що просто капець. У мене просто от в чому прикол, що я в Німеччині заправлявся на Шелці, і я пам'ятаю, що була ціна за солярку євро 50 з чимось. Прийшла мені, коротше, фактура, що я заправлявся в Німеччині на тій заправці Shell, і що в мене взяли за пальне, типу, за літр 2 євро. Ну там не цілих 2 євро, там євро 97. Коротше, на 40 копійок на рівному місці. Ще там теж таких пару заправок дивився, що я заправлявся по одній ціні, а у фактурі вказана зовсім інша ціна. І от тепер не знаю, навіть не буду чекати вже 1 вересня, а от зараз тепер буду записувати місце, де я заправлявся, країна, дата, кількість, на яку суму заправився, ціна за літр і все решта. Бо, блін, так намахують, що просто капець. А ну, якщо хтось стикався з картою ДКВ, стикався з оплатами по фактурах за ДКВ, напишіть в коментах, чи у вас таке бувало, чи не бувало, чи це в мене тільки такі приколи. Хоча не тільки в мене, бо я також спілкувався з Анжелікою, то в них там теж були якісь приколи з цією ДКВшкою. Тому, напевно, потрібно переходити на якусь іншу топливну карту. Є зараз в мене пропозиція перейти на Юту. Також, до речі, хто користується картою Юта, напишіть в коментах, як вона взагалі. Бо, блін, з ДКВ трошечки напряжно. Я, знаєте, якось так один місяць був писав, то в мене там реально не зійшлося десь 200 євро. І потім вже не писав, типу вже думаю, ладно, не буду писати, може, думаю, я щось провтикав чи ще щось. Але оцей раз прийшла фактура, я так пару позицій подивився і дивлюся, блін, реально вони намахують. Того попробую ще писати цей місяць, до кінця місяця і подивлюся, що воно, як воно себе покаже. Ну, чувствую, що покаже воно себе не круто. Бо просто якраз так вийшло, що я в Німеччині тільки заправлявся один раз. І дуже пам'ятаю, що це була шелка і що це була така ціна. Бо я ще тоді здивувався, що на шелці, типу, така ціна, що це, типу, шелка рахується як, ну, дорожча заправка. А тут, бляха, в кінці, коли прийшла фактура, то ціна вийшла зовсім інша. Того треба, коротше, це все діло контролювати, записувати і, напевно, що З ними договір розривати. Хоча договір не розривати, зробити просто ще одну карту собі і по можливості користуватися іншою картою, а цю мати, знаєте, таке, типу, на запас. Бо все рівно, як би не було, ДКВ, типу, заправок, які обслуговують ДКВ карту, є дуже багато, прям максимально багато.
Так, друзі, прилетіли ми на завантаження. Будуть нас, напевно, вантажити якимось вікнами. Має бути в нас дві палетки 100 кг. То це по любасу будуть вікна. Але сказали почекати 10 минут. Тому чекаємо, зараз завантажуємось і там у нас буде десь в районі, напевно, 140 км, типу, до розвантаження. І розвантаження завтра на 8:30.
Так, друзі, ми вже завантажені, будемо перевозити ось такі рамки. Не знаю, для чого вони. Пише в заявці, що вони мають 100 кг, але я щось не думаю, що вони соточку важать, бо вони дуже прям легенькі. Так вони їх прив'язали. І думаю, що все чітко, все доїде. Тому зашторюємось і їдемо. Так, друзі, ну що, виїжджаємо в сторону розвантаження. До розвантаження, як я вам і казав, 140 км. І знайшли ми за 113 кілометрів паркінг. Тому сьогодні 113 кілометрів проїжджаємо і вже собі будемо відпочивати. Вийшов на сьогодні день максимально на розслабоні. Будемо собі їхати помалу, 85, не спіша, щоб зробити розхід за цю трасу там 10-11 літрів. Та й що? Та й все. Та й, в принципі, поки їдемо, то я вам змонтую по дорозі відосик, виставляю. Ви не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коменти. Та й, в принципі, всім пока!